Вітаю! В етері Panika.net. Програма для тих, хто бореться і перемагає страх та надмірну напругу. Сьогодні поговоримо про небезпеку хронічного стресу і як його перемогти.
Надлишок інформації та прискорений темп життя формують у людини звичку імпульсивно реагувати на потенційно небезпечну ситуацію. Стрес асоціюється в більшості людей з негативними відчуттями. Однак варто пам'ятати, що в першу чергу це фізична та психологічна реакція тіла, яка допомагає нам краще впоратися з критичною ситуацією.
Стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Вона проявляється психічно, фізично, емоційно та дає змогу адаптуватися до змін.
Хронічний стрес може привести до вигорання. Важливо пам'ятати, що це явище, а не хвороба. А про природу та причини виникнення хронічного стресу та спосіб боротьби з ним нам розповість наш психолог.
Для того, щоб зрозуміти, що таке хронічний стрес, нам важливо розуміти, чим є стрес як одинична реакція. Стрес – це реакція організму на стрес-фактори, це певні чинники із зовнішнього середовища, які несуть небезпеку нашому життю або здоров'ю. Хронічний стрес – це певний стан, в якому наш організм знаходиться в стані мобілізації наших ресурсів, усіх систем для нашого виживання і уникнення цих стресових факторів упродовж тривалого часу. За аналогією до фізичних реакцій, можемо собі уявити, як реагує наша психіка на тривалий стан мобілізації ресурсів. Ми виснажуємося, і це виснаження може відчуватись у двох важливих і великих сферах. Це когнітивна сфера та емоційна. Її симптомами можуть бути, наприклад, зниження уваги, порушення пам'яті, порушення сну, наприклад, безсоння або, навпаки, сонливість і потреба у відпочинку, апатія або, навпаки, відчуття дратівливості і такої гіпертрофії емоцій.
Також порушення апетиту тощо. Тобто загалом це таке виснаження організму, і діагностувати хронічний стрес можна, якщо зробити скринінг емоційного і когнітивного стану протягом останніх кількох тижнів, і якщо є наявні симптоми вище перелічені, тоді можна говорити про хронічний стрес. Ми маємо розуміти, що хронічний стрес і стресові подразники загалом завжди наявні у нашому житті. І кожен і кожна з нас має особисті стратегії, як впоратись зі стресом. І у нас є ця психологічна стійкість, психологи називають її резильєнтністю, це здатність впоратись із стресовими факторами. І, власне, оці методики, стратегії особистісні подолання стресу, вони є в усіх нас, і так чи інакше ми їх використовуємо. Але так як ми стикнулися з особливою формою хронічного стресу зараз, так, цим видом стресу справлятись насправді дуже важко через дуже багато різних складних, часом трагічних обставин, що оточують нас або відбуваються безпосередньо із нами або нашими близькими та рідними. Ось тут вже, звичайно, може знадобитись допомога спеціаліста, психологів та психотерапевтів, яких зараз дуже багато у різних службах та гуманітарних місіях, до яких можна звертатись за допомогою, якщо ми розуміємо, що ресурси особистісні можуть бути вичерпані, і ці негативні стани, в яких ми можемо перебувати, вони перемагають, і коли ми розуміємо, що без підтримки оточення, без підтримки інших людей ми не зможемо обійтись, тоді варто звернутися до спеціаліста. Звичайно, я також, особливо у перші тижні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, переживала хронічний стрес, тому що я дуже включена в усі соціальні процеси, і це одна з моїх цінностей, і це моя особистісна якість і особливість, яка наклала свій відбиток і на мій психологічний стан, зокрема. І також Все ускладнювалося тим, що я працювала із людьми, і це було подвійне навантаження, з яким потрібно було давати собі раду. І тут техніки подолання хронічного стресу, техніки ресурсування. Тут, звичайно, мені були дуже корисні техніки подолання стресу, задіяння особистого багажу ресурсів, тому що ми маємо розуміти, що в стані хронічного стресу організм потребує, він використовує ресурси наявні, і звідкись ці ресурси мають поповнюватись. І ось такий багаж особистих ресурсів, що мене наповнює, що мені допомагає відновлюватись, всі ці речі. Я мала цей багаж, і я дуже чітко усвідомлювала те, що я можу використовувати. Тому, звичайно, на підтримку себе, турботу про себе я задіяла дуже багато ресурсів, інструментів, і як спеціаліст, і як людина, яка знає, як давати собі раду у складних ситуаціях і складних переживаннях. Один з найдієвіших інструментів, які я використовую і для себе, і у своїй практиці, це інструкція навички подолання стресу від ВООЗ. Це прекрасна інструкція із 5 кроків, які ми починаємо використовувати при хронічному стресі і, в принципі, у різних стресових ситуаціях. Є дуже прекрасне ілюстроване керівництво, важливі навички в періоди стресу. Це дуже хороший інструмент подолання стресу, який на 5 дуже коротких кроках розповідає, яким чином можна подолати стрес. І прекрасність цього інструменту у тому, що його можна практикувати і самостійно, і також із спеціалістом, психологом пройти цей шлях для того, аби закріпити ці навички для себе, які можна використовувати протягом усього свого життя.
Хронічний стрес – це тихий вбивця 21 століття, тому не варто ігнорувати сигнали вашого організму та не забувати про відпочинок. Залишайтесь у безпеці. До наступних зустрічей. Па-па!